Верховна Рада України двадцятого серпня підтримала в цілому законопроект, яким пропонують прибрати відповідальність за перше самовільне залишення військової частини чи дезертирство, якщо військовослужбовець самостійно повернувся на службу. Про це йдеться у карті законопроєкту одинадцять триста двадцять два, опублікованому на сайті українського парламенту. І більше про переваги і недоліки законопроєкту говоримо із юристом, молодшим лейтенантом запасу Володимиром Романчуком. Вітаю вас.
Вітаю.
Доброго дня.
Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, як ця процедура була досі? Тобто, якщо людина самовільно залишила військову частину чи покинула вірені їй позиції, то вона підпадала під кримінальне правопорушення, чи там була якась інша відповідальність?
Ну, варто зазначити, що самовільне залишення частини або дезертирство – це кримінальні правопорушення, які відповідно передбачені статтями чотириста сьомою, чотириста восьмою Кримінального кодексу України. Тобто, якщо особа скоїла кримінальне правопорушення відповідно до Конституції, відповідно до принципів кримінального права, що діють в нашій країні, вона має понести за нього відповідальність. Проте, беручи до уваги специфіку ведення бойових дій, беручи до уваги значну кількість пересувань військовослужбовців, періодично проблеми з комунікацією, командування з мобілізованими, тощо, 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 велику кількість інших проблем. Наприклад, Д Б Р повідомило, що в період з січня по квітень дві тисячі двадцять третього року загалом по чотириста сьомій, чотириста восьмій статті було відкрито сімнадцять тисяч проваджень. Це величезна кількість. Беручи до уваги всі ці фактори, і Державне бюро розслідувань, і законодавці дійшли до висновку, що потрібно надати можливість військовослужбовцям, які з різних причин могли самовільно залишити частину, можливість повернутися до виконання бойових завдань. Це, по-перше, зменшить навантаження на правоохоронні органи, на пенітенціарну систему, на суди. По-друге, ну, дозволить долучити до війська значну кількість військовослужбовців, які так чи інакше, можливо, через конфлікт з командуванням, наприклад, були, залишили самовільно військову частину і зараз перебувають в такому підвішеному стані. Ну, тобто додому вони повернутися по зрозумілим причинам не можуть, їх там розшукує поліція, на них відкрите кримінальне провадження, і доєднатися до війська назад вони також не можуть, оскільки вони е, в очах правоохоронних органів злочинці. Вказаний законопроект одинадцять триста двадцять два, про який ви зазначили, він дає можливість військовослужбовцям, що дуже важливо, які вперше вчинили подібні правопорушення, повернутися до служби у військовій частині з звільненням від кримінальної відповідальності, якщо вони до моменту вручення обвинувального акту, тобто допоки триває досудове розслідування, повідомили свого командира, а також слідчого або прокурора про їх бажання продовжувати службу. Тобто варто зазначити, що якщо військовослужбовець іде в С З Ч не вперше, такої можливості в нього нема. Він буде нести кримінальну відповідальність відповідно до чинного законодавства. Так само, якщо, наприклад, військовослужбовець хоче застосувати вказаний механізм не тому, що бажає виправитися і доєднатися до Збройних сил, а тому, що йому вручили обвинувальний акт, і він, наприклад, просто боїться санкції, на таких етапах він також не може застосувати цей механізм. Тобто він створений не для уникнення кримінальної відповідальності, а, скажімо, для виправлення помилок.
А от поясніть цей момент із дезертирством, оскільки юридично, я так розумію, дезертирство – це коли військовий не бажає повертатися а, в військову частину, і тоді це вважається дезертирством. Як тоді цей закон запрацює в цьому випадку?
Я все-таки акцентую увагу на тому, що якщо ми говоримо про небажання повертатися в частину і покидання частини, це все-таки самовільне залишення. Дезертирство ми говоримо, коли ми говоримо про дезертирство, ми передбачаємо діяння, яке вказує на те, що військовослужбовець залишив в зоні ведення бойових дій позицію або скоїв якусь подібну дію. І, в принципі, в концепції цього законопроекту, якщо військовослужбовець залишив бойову позицію і десь переховується, концепція його дій, в принципі, така сама, як і з С З Ч. Він має повідомити слідчого і прокурора, а також слідчого або прокурора, а також свого командира про те, що він хоче повернутися до служби в Збройних силах. І якщо це перший такий проступок з його боку, він матиме і невручений обвинувальний акт, він матиме таку можливість. В той же час варто зазначити, що законопроект в певних своїх формулюваннях не дуже точний. Так от, наприклад, я от для себе визначив, що військовослужбовці мають заявити до вручення обвинувального акту прокурору або слідчому про намір повернутися до військової частини, до військової служби, до військової частини. Постає питання, мається на увазі їх стара військова частина, чи, можливо, вони хочуть повернутися до нової. І тоді від якого командира вони мають отримувати інформацію про можливість долучення. Так само законом не визначено, що таке намір. Якщо вони сказали, ну, я хочу повернутися служити, це намір, можливо. Чи вони мають сказати, що от я повертаюсь до конкретного підрозділу на конкретну посаду. Також порівняльна таблиця законопроекту і коментар до законопроекту, і текст безпосередньо законопроекту не дає відповіді, чи командир має повідомити органи правопорядку, слідчого і прокурора про можливість військовослужбовця повертатися до частини, тобто чи наявний штат, чи придатний він за станом здоров'я, чи він має повідомити про свою згоду, що він готовий прийняти такого військовослужбовця назад. Тобто певні такі моменти, які стосуються саме законодавчої техніки, вони наявні, їх, мені здається, потрібно буде в майбутньому досконалювати. Проте сама природа законопроекту, вона дійсно необхідна і вона, на мою суб'єктивну думку, по-перше, розвантажить правоохоронні органи, тому що Д Б Р дійсно перевантажене. По-друге, дасть змогу залучити велику кількість людей, які зараз просто не знають, що їм робити, назад до несення їх бойових обов'язків. Беремо до уваги, що це, це люди, це військовослужбовці з досвідом ведення бойових дій. Ну і також дасть змогу, як би це банально не звучало, зекономити значну кількість коштів на виплати, на утримання цих людей у пенітенціарних закладах, на, на роботу, на, на роботі суддів, тощо, тощо, тощо. Тобто, загалом ідея хороша, головне, щоб це не переросло, знаєте, в індульгенцію від кримінальної відповідальності. Проте певні запобіжники в законопроекті передбачені.
Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, про ті е, нюанси або е, двозначності, які можна трактувати і так, і сяк в цьому законі, е, законопроекті. То скажіть, хто їх має виправити? Це мають бути якісь додаткові роз'яснення від міністерства, можливо, від Кабміну, чи це треба, щоб законодавці просто зібралися ще раз у Верховній Раді і прописали зміни до закону?
Якщо ми говоримо про внесення змін до Кримінального кодексу і Кримінального процесуального кодексу, а ми говоримо саме про них, тому що це стаття чотириста сьома, чотириста восьма, якимось підзаконним актом, наказом це виправити не вийде, принаймні не у правильний спосіб. Тобто так, ми говоримо про внесення змін до закону, про якісь уточнення. Звичайно, до того, як вони будуть розроблені, можливо, доведеться використати якийсь паліатив, там, інструкцію Міністерства оборони, тому що законом, наприклад, не визначено механізм контролю повернення військовослужбовця, який звільняється від кримінальної відповідальності до частини. Не визначено, кого суд має зобов'язати включити військовослужбовця до е, переліку особового складу частини. Це такі деталі, вони, здавалось би, не надзвичайно важливі, оскільки вони не про природу і не про мету, а про там, специфіку реалізації. Проте, ну, на практиці це те, від чого будуть відштовхуватися командири, правоохоронні органи, судова система, і це потрібно буде визначати. І так цим мають займатися законодавці, а не якийсь там працівник Міністерства оборони, чию працю ми цінуємо, але який не має такого кворуму і таких ресурсів, як Верховна Рада.
От з того, що я вичитала в соцмережах думку військових, шукала стосовно цього законопроєкту, і от вони зрозуміли його саме так, що повертатися зможе військовослужбовець також в іншу частину, якщо відповідно буде на це дозвіл командира. І от таку я цікаву думку від них знайшла. В цілому вони позитивно оцінюють також цей законопроєкт, але вважають, знаючи реальність механізму переводу з частини в частину, яка є в даний момент, буде простіше сходити в С З Ч, ніж чекати декількамісячну бюрократичну процедуру, яка не факт, що завершиться в його користь. Тобто це створює відчуття певної безкарності і механізму, коли ти для того, щоб перевестися в іншу бригаду, йдеш в С З Ч. А, чи є такий ризик, на вашу думку?
Такий ну, ризик, що певні військовослужбовці будуть так трактувати цю норму, безумовно є. Чи вона передбачена от саме як такий спосіб переводу між частинами, я не можу давати гарантії, потрібно буде дивитися на специфіку правозастосування, оскільки норма передбачає дозвіл командира на повернення. І постає питання, дозвіл має давати командир, до якого військовослужбовець прийде, тобто в такій ситуації нової військової частини, або командир попередньої військової частини. І якщо ми говоримо про ситуацію, коли дозвіл має давати командир нової військової частини, а командир попередньої буде продовжувати надсилати інформацію до Державного бюро розслідувань про факт втрати військовослужбовця, ну вийде певна колізія і від відповідальності звільнитися не вийде. Тож я б не сприймав цей законопроект як можливість переводу з частини в частину, а знову ж таки як можливість залучити значну кількість військовослужбовців до виконання їх посадових обов'язків.
Пане Володимире, будемо стежити за тим, як вже на практиці застосовуватимуть норми цього закону, коли він буде підписаний, опублікований і запрацює. І от те, що каже моя колега, це постає ще одне питання – важливість можливості переводу і зроблення цього механізму, який зараз фактично відсутній. Тому, напевно, депутатам теж треба подумати про такий механізм. Володимир Романчук з нами на зв'язку був юрист, молодший лейтенант запасу, і з ним ми обговорювали новий законопроект, який фактично зараз дозволяє уникнути відповідальності, наголошує тільки вперше, за самовільне залишення частини чи дезертирство.